Що то є за молитва? То є молитва тиха, молитва медитативна, молитва, в якій повторюється якийсь уривок псалма чи інший уривок з Писання, чи взивання до Господа, чи прослава Господа. Тобто такий древній східний вид молитви, який ще запровадили отці пустелі, де вони чинили безнастанно ті такі стрілисті акти, тобто постійно, постійно повторювали, як ми знаємо Ісусову молитву, яку постійно повторюємо, як ми у Вервиці постійно повторюємо, так, Богородице Діво. Тут ми декількома словами, але вдумуючися в них, за допомогою так само прекрасного співу, музичних інструментів, стараємося налаштуватися на те, що є я і є Господь, котрий сьогодні в тиші хоче до мене промовити. І та молитва направду потребує такого застановлення, щоб ми, котрі прийшли зі світу, там з того гамору, зі своїми проблемами, трошечки тут втихомирилися. Та? Дуже бажано є, оскільки це не концерт, хоч може так деколи зовні виглядати, але один одному не коментувати, не робити якихось, скажімо, таких зайвих розмов, але справді помолитися. І тоді ми відчуємо ту благодать, котру несе молитва. Так само сьогоднішня молитва є таким заходом, яка завершує нашу акцію, до котрої готувалася молодь Самбора, та й не тільки Самбора, нашої Самбірсько-Дрогобицької єпархії, де молодь продавала вербові галузки і збирала кошти для Самбірської тероборони. Там при вході, ви бачите, є така скринька. Якби хтось хотів пожертву свою скласти, вони всі будуть передані для нашої Самбірської тероборони. І можете це зробити. Там так само є QR-код, якби хтось хотів зробити це через банк. Ну, але найперше, я знову повторюю, ми є тут для молитви, ми є, щоб помолитися найперше за мир в нашій Україні, за нашу перемогу, помолитися за наших воїнів, щоб Господь їм у їхнє серце дарував мир, щоб той їхній внутрішній мир зміг сіяти навколо тільки, власне, зовнішній оцей зовнішній мир, котрий ми потребуємо у нашій державі. Тому просимо всіх налаштуватися на молитву, і хай Господь благословить. Слава Ісусу Христу!